Краще, чи не так? Не так хай буде. Привіт, Євген, ти перший в чатіку. Сьогодні буду дивитися фільми на Твічі. І я сьогодні собі купила суші. І я думала, як завжди, я суші їм не на стрімах, тому що на стрімах все одно хтось щось пише в чат, все це відволікання. А для мене хавати суші — це ціла медитація, ціле кайфування. Коротше, така насолода, знаєте, я типу розвалююсь в кріслі і повільно їм суші. І, коротше, ну так, не напрягаюсь, скажімо так. А потім подумала, блін, ладно, буду на стрімі їсти. Євген, які? Зараз покажу, які суші.